Я, мама, тато і так далі. Мені завжди було незрозуміло, яким чином з кожним поколінням людей стає все більше. Зрозуміло, це з логічної точки зору, але з точки зору населення планети ні. Бо я один, а в цьому поколінні дві людини, далі чотири. Відповідно, якщо ми візьмемо все населення планети, то воно теж збільшується вдвоє. Так, можна сказати, що іноді тут може бути там дві людини і все ще двоє батьків, тому що там я і, припустимо, там моя сестра чи брат, чи обидва, і на них все ще двоє батьків і так далі. Але тим не менш, зараз народжують в середньому менше людей, ніж раніше. Отже, раніше людей навпаки було більше. Тут могло бути чотири людини в поколінні, бо у мами і у тата є ще по брату чи по сестрі, а тут все ще одна дитина, тому що зараз народжують менше. І я не розумію цей парадокс, тому що по факту в такому випадку зараз у нас 8 мільярдів людей, раніше тоді було 16 мільярдів людей, потім 32 мільярди людей і так далі. Але по факту ми бачимо, що населення лише збільшується. Якщо ми йдемо в минуле по родословній, то в минуле населення збільшується. Я в дитинстві завжди любив робити родословню, такі, типу там.